Яку ORM вибрати для REST API? Я хочу порекомендувати три ORM, з якими я багато працював, і які я можу рекомендувати для старту нового проекту. Найперше це TypeORM. Вона чудово підходить для монолітної архітектури, так як вона має в собі дуже багато функціоналу. Вона доволі громістка, що є плюсом і є мінусом. Але в цілому вона закриває всі потреби і вона дуже зручна. І, звичайно, дуже великий плюс — це те, що вона написана на TypeScript. Наступна ORM — це MikroORM. Це щось схоже на TypeORM, але вона не має так багато функціоналу, вона не супортить так багато баз, що, на мою думку, є більше плюсом, ніж мінусом. Але в цілому вона закриває також більшість потреб, які вимагаються від ORM. Я би сказав, що її можна використовувати і в монолітах, і в мікросервісах, але, можливо, в монолітах її буде недостатньо. Тому це, напевно, ідеальний вибір для невеликих мікросервісів. Але вона дуже зручна, доволі проста використання і має дуже і дуже багато плюсів. І остання ORM, яку я міг би рекомендувати, це Sequelize. Це, скажімо, мастодонт в світі ORM. Вона існує вже, не знаю, дуже-дуже давно, ще з року 2010-го. З мінусів це те, що це мастодонт, вона підтримує доволі багато баз. Вона написана на JS, і, в принципі, от всі косяки Legacy ORM, вони тут присутні. Але в цілому це стабільне рішення, це, напевно, найстабільніша з сучасних ORM. І, можливо, якщо у вас моноліт, і ви вибираєте між TypeORM і Sequelize, і вам потрібна більша стабільність, ніж TypeORM, можливо, варто придивитися до неї.